Всім привіт, і сьогодні я буду грати в паркур, там, де є нормальний паркур і є дуже важкий є. Ну, давай спочатку почнемо з самого важкого. Ну, саме важкий, я типу важкий. Ну, саме в цій грі. Ау! Розуміло, чому важкий. Але тоді з нормального почнемо. Да. Як там написано? Звичайний червона. Звичайна червона башня. Добре. Англійською чомусь звичайно це нормал. Я думаю, що нормал це типу нормально. Дивні дива якісь. До речі, напишіть в коментарях, хто дивився дивні дива. І ще одне запитання. А хто до кого проходив ігри? Типу, ти взагалі не грав цю гру? Чи ти був тільки на зеленому і постійно падав? Чи ти був на такому, як я зараз, тобто якомусь бежевому, чи це этот, жовтий, чи ти був на червоному, чи ти був на синьому, чи ти був на темно-зеленому, чи ти був взагалі на тому якомусь червоно-прозорому, чи ти взагалі проходив гру? Ну, напишіть в коментарях, я почитаю. Що там в коментарях, я почитаю обов'язково. Бо я всі коментарі читаю. Так, а поки я туди побіжу. Давай. О-о-о, до речі, ставте на цьому відео лайк, якщо ви хочете, щоб я далі знімав побудову Майнкрафту. Типу, я можу там якихось брейнротів робити. Ставте тоді лайк на цьому відео, якщо ви це хочете. Якщо не хочете, та коротше, давайте так. Якщо на цьому відео набереться 5 лайків, тоді я буду знімати побудову Майнкрафту. А якщо на цьому відео набереться 8, якщо на цьому відео набереться 6 лайків, тоді я не знаю що. Тоді я спробую пройти весь цей паркур з першого разу. Я не знаю, я спробую. І навіть, не знаю. Може, я навіть. А, давайте так. А, я придумав вже. Якщо буде 5 лайків, тоді я. Що я хотів сказати?
Якщо буде 5 лайків, тоді я буду далі знімати побудову Майнкрафту. Наступне відео буде з Майнкрафтом. Ну, або просто там з Майнкрафтом побудови. А якщо буде 6 лайків, тоді я знімаю будь-яку гру у Роблоксі. Тобто будь-яку. Я спробую її знайти. Добре? Домовились? Капець. Я не про те, що я сказав про лайк, я про те, що монстр. Я за нього впав. Тому що я думаю, якщо я зараз стрибну туди, на кубок, ну, на кульку, тоді я зрозумів, що мене вб'є монстр. А якщо я на неї наступлю, тоді я впаду. Тобто будь-який варіант поганий. Тому, так, пацан, ти хотів мене вдарити тоді, тому ось тобі вдарив. Будеш знати, як хотіти мене вдарити. Так. Не думайте, що я злий, я <laughs> просто не хочу, щоб мені якісь заважали там люди. Тобто мене били без причини. Як кажуть, признак без причини, признак дурачини. Отак от кажуть деякі люди. Отак. Тому що я не розумію, який признак мене бити. Ну, що ти зробиш? А як я оцей от пацан мене постійно хоче вдарити. І я тому б'ю його, щоб він мене не вдаряв. А то я захищаюся. Отак. Короче, хто хоче, щоб я пройшов цей паркур? Пишіть в коментах. Угу. Так, давайте думати, як зробити так, щоб він нас не дістав. Так, я зрозумів як. Нам треба просто проходити паркур максимально швидко. Без проблем. Отак. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп, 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 хоп. Максимально швидко це отак. Отак. Уху. Де монстр? Він за мною? Та й навіщо за мною? О, пацан. Ви тепер розумієте, чому я постійно вдаряю пацанів? Тепер ви розумієте, чому? Бо така довга праця і от така от фігня виходить. Тепер ви розумієте, чому я їх постійно б'ю? Сподіваюсь, що да. Сподіваюсь, що так. Я ж перейшов на іншу мову, капець. Ти взагалі бачив, як це нечесно? Просто вдарив і все. От прикиньте, якщо це було б на кінці.
Тому я вам кажу, те, що я їх не люблю. Саме з цієї причини так дам всім, щоб вони знали, що навіщо вони мені заважають, просто без причини. Я не розумію, яка причина? Яка причина? Причина просто мене побити, щоб я постійно падав? Чи що? Я реально не розумію причину. Просто без причини. Це як взагалі? Воу, лагає. Я вижив з лагом. Я профі, значить. Боже. Зараз за цей монстр за мною. Та йди за дівчинку. Вона хотіла мене вдарити. Іди за нею. Що за пацаном? За дівчинкою. Ладно. Там, походу, вже кикнувся, да? Оп! О-о. Давайте швидше, швидше. Поки мене цей монстр не жер. Та боже. Як я хочу зараз впасти. Швиденько так. Оп. Тут в смысле, ви це бачили? Ну як? Я ж забрався, потім буду нормально. Нормально. Просто так як я роблю, це буде дуже швидко, мене монстр навряд чи з'їсть. Це смотря, до речі, з якого боку він буде. Оп, оп, фух, ну боже, яка гра. 7 хвилин і 30 секунд я вже знімаю. Я думаю, коли до 50 хвилин, я думаю, що можна вже буде закінчувати. Але я хочу дуже паркур пройти, старатися дуже швидко це робити. І найголовніше, дуже старанно. Давай, давай, давай. Боже. Не за мною, не за мною, не за мною, не за мною. Звичайно ж за мною. Тут більше людей немає, окрім мене. Ну, звісно. Звісно, за мною. Тут більше людей немає. Монстр. Монстр. Я хочу, щоб він віддалився від мене. О, так більш-менш. Давайте. Друзі, я хочу дуже пройти цей паркур, але для цього мені треба перемогти оцей от раунд. Ні, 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 ні. Просто неможливо. Коли тут людей немає на тому рівні, це просто неможливо. Просто піду на той паркур. Вот. Ви просто не розумієте, те, що якщо там одна людина, він тільки буде за мною ганятися. За мною, якщо я там один. От проблема. Оце і є проблема. Тут треба з друзями грати, щоб за другом він ганявся, а я йшов. Або навпаки, за мною він ганявся, а друг міг пройти. Отак. Оце. Так можна пройти гру, так це просто неможливо. Я серйозно. Треба бути якимось читером, купувати якісь штуки. До Речі, де мої речі? Сіксан, сіксан, сіксан. А може ти сікс-сікс-сікс по життю? Якщо він мене постійно хоче вдарити. Може ти сікс-сікс-сікс по життю, а? Капець якийсь. Я своїм друзям допомагаю постійно. Тому я по життю всім всім всім. А мене тут постійно б'ють якісь чуваки. І це дуже-дуже дуже не зрозуміло, за яких причин просто. Ай, то він телепортирується, боже. А, в мене зараз голова просто взорветься. Це реально неможливі паркури. Неможливі. Він просто телепортується. Це взагалі ненормально. Поки ми ліземо, він же швидкий дуже, і він просто нас з'їсть. Це просто неможливо. А! Він знову телепортнувся. О, якби я міг телепортувати, що я робив би тут? За одну секунду, туди і назад, туди і назад. І все. То. Боже, який же це монстр ненормальний. Просто божевільний. Цей монстр божевільний, він телепортується. Ну що ж, друзі, бачите? Тут такі паркури, що навіть я не можу пройти, хоча я вмію волхопити. Ну, коротше, я думаю, що вже все. Бачите, які тут люди, що я вже просто не хочу тут проходити нічого. Взагалі, просто я хочу їх штовхнути з великої висоти. Тому, ну що ж, друзі, всі бувайте, і ще раз всі бувайте.